Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дієгуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Їдуть всі по вибоїнам. Тернистий шлях українських доріг. 60 мільярдів і не більше. Чи врятують міністри фінансів європейські банки? Гордість країни. Чи стане український програміст конкурентом Google? Сергій Курченко потрапив у Forbes. Його компанія «Ветек» купила 98% акцій українського медіахолдингу, якому належить ліцензія на видання американського журналу в Україні, а також низка інших друкованих та інтернет-проєктів, зокрема популярний тижневик «Кореспондент». Колишній власник Борис Ложкін суму продажу не називає.
Результат договоренностей сторон, в том числе связанный с результатами 2013 года, но и поскольку там не самая маленькая сумма сделки, то она просто разделена на части. На сегодняшний день мы получили около половины.
У головному офісі Forbes вітають угоду та сподіваються на плідну співпрацю.
Я дуже радий новій можливості для Forbes Україна. Ми повністю впевнені в управлінській команді UMH і вважаємо, що нова співпраця призведе до додаткових інвестицій та розширенню Forbes в Україні.
Експерти припускають, продати компанію керівники вирішили, коли стало зрозуміло, що успішно провести IPO не вдасться. Сума угоди, ймовірно, становить кількасот мільйонів доларів.
Будь-який бізнес треба вчасно створити і дуже вчасно продати. Ну, ви самі розумієте, що в свій час, я так розумію, створювали цей бізнес виключно для того, щоб його розкрутити і продати як можна дорожче. Ну, по той інформації, яка там була, за скільки могли продати, скільки, да, це дійсно вийшло вдалий проект. Приблизно називали 300-400 мільйонів доларів.
Новий власник холдингу Сергій Курченко заявив, що планує вкласти 100 мільйонів доларів у розвиток і запевняє, в редакційну політику не втручатиметься. Український медіахолдинг, на його думку, перспективний актив. Компанія «Ветек» 27-річного мільйонера торгує газом та нафтопродуктами. Нові норми обов'язкового резервування по депозитах в іноземній валюті. Від 1 липня за рішенням Нацбанку його ставка за довгостроковими депозитами зростає з 3 до 5%, за короткостроковими – з 9 до 10. Обмеження не стосуватиметься російських рублів. Депозити до запитання та поточні рахунки юросіб залишаються без змін – 10%. Це рішення має зменшити залежність економіки від долара, а дефіцитні валютні ресурси акумулюватимуться на внутрішньому ринку. Банкіри ініціативу Нацбанку підтримують, проте кажуть, для стабілізації нацвалюти одного такого кроку буде недостатньо.
Незначительное увеличение – это первый шаг, и я думаю, что последуют следующие шаги, не связанные уже с резервированием. Если мы будем с сознанием относиться вот к увеличению резервирования именно вкладов и текущих счетов в валюте, не рассматривать это как очередной там шаг, ну, как-то ужесточить работу банка. Это будет тот шаг, который позволит управлять ликвидностью банка, застраховаться от возможных рисков.
Новий рівень спілкування між владою та бізнесом. В Україні створили інвестиційну раду при Міністерстві доходів та зборів. Через неї представники бізнесу зможуть спілкуватись з податківцями та ділитись тим, що заважає веденню справ в Україні. Про що говорили на першому засіданні інвестиційної ради, знає Еліна Бекетова.
Він знає, що бізнесу не до вподоби форс-мажори. Він їх теж не любить. Так у вступному слові каже міністр доходів та зборів Олександр Клименко. Наголошує, інвестрада стане інструментом, який дозволить українським бізнесменам змінити те, що їх не влаштовує.
Я не хочу, чтобы этот совет воспринимался как пиар со стороны министерства. Мы действительно настроены на то, чтобы совместными усилиями создать четкие и понятные для обеих сторон правила игры в налоговом и таможенном поле.
Після звіту відомства про досягнення у фіскальній сфері українські бізнесмени діляться своїми побоюваннями. Насамперед це стосується пільг на податок на прибуток, адже підготовлений міністерством законопроект скасовує їх, зокрема, для готелів та енергетичних компаній.
Инвесторы не принимают решения об инвестировании на основании наличия льгот. Но, что очень важно, отмена неправильной льгот может легко привести к тому, что инвесторы отзовутся. Такое бывает. И, на мой взгляд, прорабатывать отмену надо тщательно. В каждом конкретном случае.
Не влаштовує українських бізнесменів і підвищення ставок акцизів для вітчизняної пивоварної та тютюнової галузей. Кажуть, відсутність прозорості акцизної політики та зрегульованість цих сегментів відлякує іноземних інвесторів.
Вот когда вот такое происходит, и наши инвесторы иностранные это видят, очень трудно убедить их вообще продолжать инвестировать, к сожалению, в экономику Украины. Потому что, ну как, вот это главная же проблема прогнозируемость и стабильность регулирования в Украине, она, к сожалению, не работает.
У Міндоходів обіцяють, щоб вирішити спірні питання, збиратимуть робочі групи. Першими результатами поділяться на наступному засіданні Інвестради за 3 місяці. Еліна Бекетова, Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».
Стабільний цукор. Аби перестрахуватися від стрибків цін, Мінагрополітики підписало меморандуми з виробниками солодкого продукту та роздрібними мережами. Сторони домовились про укладання прямих договорів, про якість продукту, терміни поставок та розрахунків. Через минулорічне перевиробництво цукру Мінагропрод прогнозує скорочення показників галузі цього і наступного маркетингового року щонайменше у 1,5 рази.
Дорожні пригоди. Укравтодор звітує, 2/3 вітчизняних шляхів уже відремонтували. Втім, автомобілісти жартують, чомусь щодня потрапляють саме на 30% вибоїн. На одвічне питання, чи з'являться в Україні не лише напрямки, але й дороги, відповідь шукав Олексій Фролов.
Так виглядають майже усі півтисячі кілометрів одеської траси. Збудована 2004-го, відтоді вона вважалася однією з найшвидших та найкращих у країні. Однак цьогоріч асфальт тут зійшов, як кажуть, разом із снігом. Тепер це нагадує військовий полігон, аніж трасу державного значення. Так виглядає і майже решта українських доріг. Байдуже, місцевого чи державного вони значення.
Больная проблема нашей дороги. Они всегда для нас были больной проблемой. И несмотря на то, что мы за 3 года последних построили 4,5 тысячи километров хороших дорог, последняя тяжелейшая зима, к сожалению, разрушили большинство из наших дорог.
Залатати дороги взялися комунальні служби. На жаль, асфальту на ямковий ремонт вистачило далеко не у всіх. Урешті-решт Укравтодор таки відзвітував. Повідомляє, відремонтував рекордні 4,2 мільйони квадратних метрів вибоїн.
На сьогодні відремонтовано, по суті справи, 80%, трошки більше, ніж зруйновано покриття. То на окремих ділянках, на жаль, на місцевих дорогах такі руйнування ще до кінця червня будуть. Ми плануємо їх ліквідувати. На дорогах державного значення ситуація краща.
Такої пруткості від Укравтодору не очікував ніхто, а тим паче з таким бюджетом. Цьогоріч відомству виділили майже 16 мільярдів гривень. Більше як половину цієї суми витратять на повернення боргів Укравтодору. Близько 2,5 мільярдів відійде комунальникам, а решту 5 таки закатають у асфальт на дорогах загального користування. Для прикладу, у Швейцарії цих коштів вистачило б хіба що на 20 кілометрів автобану.
У нас законодательство построено так, что мы должны применять самые дешевые материалы. Вроде бы как и хорошо, экономим, но на самом деле дешевый материал — это не значит лучший.
Ямковий ремонт, запевняє керівник інституту «Київдорміськпроекту», не протримається і до осені. Не краща перспектива і у новозбудованих вітчизняних доріг, зізнається Володимир Воробйов.
Сейчас пошла мода объекты до конца не достраивать. Вот мы дорогу сделали, все остальное бросили, гидроизоляцию переходов, там, облицовку, и вроде как мы транспортную задачу решили, а сколько это простоит недостроенное, ну, наверное, недолго.
Кому не подобається якість покриття чи ремонту доріг, урядовці пропонують альтернативу – платні автошляхи. Перші 18 кілометрів таких з'являться біля столиці.
Базове є рішення про те, що це будуть небюджетні кошти, застосовані для будівництва цієї дороги.
Це прецедент. За всі роки незалежності такого не відбулося в Україні. Зараз на заключній стадії погодження проекту постанови про затвердження техніко-економічного обґрунтування цього проекту будівництва кільцевої дороги.
Нині Укравтодор розробляє 6 концесійних проєктів із спорудження платних автобанів. Нові магістралі простягнуться на майже 2000 кілометрів і коштуватимуть близько 100 мільярдів гривень. Принаймні так усе виглядає на проектному папері. А от із пошуком концесіонерів не все так просто.
За останні 14 років на цю тему ми говоримо, але ніколи міністерство, віце-прем'єр, прем'єр-міністр, президент і виконавець не мали ніколи спільної позиції. Тому що якщо одна ланка випадає, відповідно, десь гальмуються документи, неможливо їх провести. Це от така технологія, техніка, так як воно працює.
Щоб будувати в Україні дороги, іноземному інвесторові потрібні держгарантії повернення коштів, розподіл ризиків та безпроблемне виділення земельних ділянок. Утім, уряд це гарантувати не готовий. Водночас у світі Україна за якістю доріг на 137-му місці із 144, тож здатна змагатися тут хіба що з Монголією. Та й те не стільки дорогами, скільки напрямками. Олексій Фролов, Олексій Клімов, Артем Босенко, Сергій Глушаков та Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
Тож, якими бути українським дорогам? Про це ми говоримо із нашим гостем, колишнім міністром транспорту України Євгеном Червоненком. Вітаю вас у нашій студії. Дякую, що ви прийшли у п'ятничний вечір.
Добрый вечер.
Але тема у нас і справді важлива і серйозні цифри. Україна 137 зі 144 країн за рівнем якості доріг. Тобто у нас вони найгірші у світі, майже найгірші. Як ви вважаєте, чому склалася така ситуація і, власне, чому така ситуація саме цього року склалася після цієї зими?
У меня двойственное чувство. Говорить правду, знаете, двойственное чувство – это когда твой новый Мерседес любимой тещи летит в пропасть. Говорить правду или никак, моя фамилия Червоненко, вроде так, не очень дорогой, но и не дешевый бренд. Буду говорить правду. 137 из 144 на языке автогонок говорит, что нам надо менять вид спорта или голову. Второе, то, что мы стоим перед колоссальной... Кстати, ваш корреспондент ошибся, я только вернулся из Монголии. Там строят шикарные дороги, выше, даже не первой категории, а выше. Они понимают, что дороги – это кровеносная система экономики, и инвестиции приходят только по дорогам. Это понимают и русские, где они ограничивают взяточничество в дорожном строительстве.
Ну, у нас свой украинский всегда путь. Следующий этап – это коллапс страны через дороги. Я предсказывал, меня смотрели как на полуидиота, когда я был первым замом мэра главы киевской администрации, что через 3 года мы получим коллапс. К примеру, по городу Киеву цифры при мне было 145 миллионов и больше на поточный капитальный ремонт и ямочный. В этом году, потом 89, в этом году не было и 40. Идет накопление усталости, плюс были нарушения при строительстве. Сегодня мы стоим перед страшной цифрой, но я ее скажу. 80% дорог, состояние практически любой дороги – это латки. То есть структура самой дороги нарушена. При 170 тысячах дорог в Украине, если мы не поймем, что уже мы в реанимации с выходом на морг, потому что это коллапс страны, то будет плохо. Но наша особенность, мне кажется, особенно сегодня, что будут красть даже в морге, когда уже лежать, и это не нужно.
Я так розумію, усвідомлення вже є, але при цьому немає грошей.
Не, на словах вы слышите, разделить 4 на 4 организации, частно-государственное партнерство, говорю, блеф.
І якщо...
В нашей стране при той плохих показателях по доверию бизнесу к государству и потому, что не идут инвестиции, кроме как с Кипра в беге свои же, вывезенные туда, никто не пойдет. Есть один путь, я его предлагал, кстати, при так называемой оранжевой власти и привез Тимошенко из визита с Ющенко из Англии от Rothschild Group 25 миллиардов, Либор плюс 2, смешные деньги на 25 лет. Госпожа премьер-министр кричала о частно-государственном партнерстве, когда ей объясняли, что вот то, что вы сказали в сюжете, не даются гарантии, и ни один нормальный, то есть не сбежавший из дурдома, у него по наследству деньги, не даст денег. Вот так идет и сегодня. Вот те, кто сейчас декларирует, начиная от инвестагентства и Кабмина, они не просчитывали дорожные потоки, покупательную способность. Вот я знаю, что чеки по сетям супермаркетов упали в 2-3 раза. Народ немножко подзагнан. Но люди ездят на машинах по доллару литр, поэтому рассчитывать можно. Но взять на себя это должно государство и, поставив человека на строительство исполнительное, которому сказать: герой Украины и большая зарплата, 20-30 тысяч долларов.
Скажіть, будь ласка, дороги до євро будувалися ж державним коштом.
Да.
І чому навіть ті шляхи, які будувалися до євро, ми побачили, що за рік вони вже фактично не в належному стані?
Потому что у нас нет ответственности. У нас умение жить, вот я нигде сейчас не работаю и не хочу. Потому что у нас умение жить – это умение делать преданные глаза начальнику, а потом предать при первой возможности. Я так не умею. Я вам расскажу случай. У меня жена из Чикаго.
Там был очень богатый человек, он украл всего лишь полсантиметра на автобане, меньше полусантиметра, 4 миллиметра. Он стал достаточно богатым, автобан по их технологиям не пострадал. Он получил срок больше, чем за самое тяжкое убийство. У нас умение красть – это умение жить. А попасть в автодор, так это конкурс среди самых умно лижущих. У нас не понимают, что дороги – это вены. Ну давайте украдем, но жить без вен нельзя. <clears throat> Кричать и доказывать при Ющенко, даже при Кучме. И сейчас это бесполезно, на меня смотрят, как на белоголового орлана.
Дякую. Скажіть,
Поэтому я гоняю в автогонках, там дороги условная вещь.
з приводу відповідальності <clears throat> того, що її ніхто не несе, це, звісно, і видно, і зрозуміло. От як ви гадаєте, якщо все ж таки Україна якось подолає цю біду із дорогами, чи позначиться це на потенціалі транспортному і транзитному держави? Адже поки що Україна його не повною мірою використовує саме через те, що...
Послушайте, вот я прагматик, и разговор, вот если бы у бабушки было что-то, она была бы дедушкой. Надо поменять вначале голову. Есть конкретные цифры, посчитанные до почти 100 тысяч долларов, до миллиона. Украина транзитный потенциал 3 миллиарда долларов в год. Ну что мы сделаем с планом по поборам на таможне? Что мы сделаем с инспекцией на растения, на воздух, на все? На то, что с каждого контейнера надо дать деньги. Это первое. А второе, как построить правила, чтобы при строительстве дорог, отдавая их частным фирмам, которые просто закладывают норму прибыли и ведут себя честно. Но им же еще надо откат заложить, иначе они не люди, иначе они никогда не выиграют тендер. И будет тендер с одним исполнителем для дебилов.
А, до речі, зараз дороги в Україні українські компанії будують чи іноземні? У нас є свої технології високоякісного будівництва?
Мне выпала честь после выдающегося, считаю, министра по напору Георгия Кирпы достраивать Киев-Одесса и Львовскую дорогу. Мне не важно языком госменеджмента, кто строит. Я считаю, что защита отечественного производителя – это в чистом виде протекционизма и взяточничества. Давайте не будем, потому что у тех откат тяжелее попросить. Давайте поставим тех, кто делает лучше. Давайте понимать, что по нашим дорогам будут ездить наши дети. А еще знаете что? Я вам говорю как профессиональный автогонщик с десятками переломов. Самое страшное в нашей дороге, что ГАИ за все штрафует. Но у нас нет двойной взаимной ответственности. Сколько людей гибнет в год не по своей вине, а по состоянию дорог. Может один в нашей стране отсудить что-то. Значит, у нас в консерватории непорядок. При разговорах о покращениях у нас человек не стоит ничего. В итоге при отсутствии дорог не проедет ни пожарная, ни скорая. Мы становимся страной, и я говорю это, В следующем году дорог не будет. И мы окончательно становим при износе основных средств 80-90%, мы видим увеличение количества кубиков с определенными номерами мерседесов, и мы становимся страной, опасной для жизни.
Євген Альфредович, на жаль,
Вот конец цитаты.
дякую вам дуже за цю розмову.
Сказал правду, поехал на автогонки. Больше меня ничего не интересует.
Сподіваюся, що, можливо, все ж таки за рік ситуація буде дещо кращою, але
Если страна позовет, я готов что-то сделать, причем шить на дому с прибыли можно, а вот красть с убытков — это подло.
дякую вам дуже, дякую. І я нагадую глядачам, що із Євгеном Червоненком ми говорили про стан і якість українських доріг, а також про те, чи можна їх зробити іншими. Програміст, бізнесмен, творець технології розпізнавання облич на відео, і це все про нього. Українець Єгор Анчишкін продав свою розробку компанії Google і тепер знову готується кинути їй виклик. Він хоче обійти світового гіганта у сфері доставки. Про любов до комп'ютерів і нові плани гуру розкаже Юлія Боярськова.
IT-підприємець Єгор Анчишкін – найуспішніший стартапер в Україні. Він продав корпорації Google технологію розпізнавання облич на відео за 30 мільйонів доларів. Каже, нині багатьом талановитим розробникам не вистачає підприємницької жилки.
Я не знаю, как для других предпринимателей, но социальный риск для очень многих является самой большой сложностью. Вы обычно теряете отношения с работодателем предыдущим, у вас как бы должны быть средства к существованию. И
Анчишкін зізнається, заробляти на комп'ютерних технологіях найвигідніше, адже вони проникли в усі сфери комерції. Втім, треба бути готовим витратитися на хорошого програміста.
сейчас как бы предприниматели часто борются за разработчиков, за грамотных айтишников. И это такая... Известно, какие у них зарплаты, да, то есть часто это самое затратное подразделение вашей компании.
Найбільша складність у бізнесі, на думку підприємця – людський фактор. 100 однакових комп'ютерів працюють однаково, а от 100 працівників однієї спеціалізації – ні.
Многим комфортнее с компьютерами, но в людях есть тоже свой шарм. Мы решаем их с помощью компьютеров, эти задачи, но это не означает, что все задачи решаются путем написания еще одной строчки кода.
Нині Анчишкін – власник фірми, яка доставляє продукти із супермаркетів. Торік її дохід сягнув 3,5 мільйонів доларів. Наступний щабель – стати світовим лідером у сфері доставки. Зробити це буде непросто. Конкурувати доведеться з самим Гуглом. Компанія наразі запроваджує такий сервіс у США. А змагатися з гігантом, за словами Єгора, все одно, що сперечатися з Богом. Юлія Боярськова, Сергій Глушаков. Новини телеканал «Business».
Японія підтримала яблуко. За рішенням окружного суду Токіо компанія Samsung порушила патенти свого конкурента Apple. Йдеться про візуальні ефекти, що відображаються під час роботи із сенсорним дисплеєм. Однак південно-корейська корпорація вже відмовилась від цих інтерактивних позначень і запровадила нові. Суму збитку токійський суд поки не назвав. Її озвучать у фінальній постанові. Представники Samsung вже заявили, спершу детально вивчать рішення Феміди, а вже потім поміркують над поданням апеляції. Полегшити життя бухгалтерам можливо. Для цього нова програма «Бухгалтерський розумний модуль». У ній об'єднана інформація від Міндоходів, з бази податкових знань, а також експертні висновки. База постійно оновлюється з урахуванням змін у законодавстві. До того ж, програма не потребує адміністрування. Розробники запевняють, такий модуль замінить дорогі консультаційні послуги та дозволить звертатись до системи великій кількості клієнтів одночасно.
Система рассчитана на то, что будет приходить порядка 8-10 тысяч запросов в секунду. Мы рассчитываем, порядка 30-40 тысяч человек одновременно могут работать с системой.
Турбоатом та Одеський припортовий завод все ще цікавлять росіян. Однак купувати ласі шматки вітчизняної промисловості сусіди готові лише разом із партнерами на умовах консорціуму. Про це повідомив посол Росії в Україні Михайло Зурабов. Фонд держмайна планує виставити на продаж майже 100% акцій Одеського припортового та 75% Турбоатому наприкінці року. Водночас остаточне рішення щодо роздержавлення підприємств за урядом. Їх запросили у царську столицю, а вони приїхали без грошей. Міжнародні інвестори на економічному форумі у Санкт-Петербурзі відмовляються вкладатись в російську економіку, бо прогнозують їй застій ледь не брежнівського масштабу. Кажуть, усе залежатиме від економічних реформ та політичної ситуації. У Росії визнають, проблеми є, але над цим працюють.
Для нас задача номер один – это создание в России условий для устойчивого экономического роста. Много лет мы жили в ситуации бурного, почти непрерывного повышения цен на наши основные экспортные товары, что позволяло отечественным компаниям, да и государству покрывать высокие издержки. Теперь такого фактора больше нет. Как и нет легких решений, нет волшебной палочки, которая могла бы разом изменить положение дел.
Напівголі та щасливі. Іспанський магазин одягу «Десігуал» запропонував безкоштовний одяг мешканцям Мадрида, якщо вони прийдуть у магазин напівоголеними. А на додачу до нових речей покупці отримали ще й екскурсію містом. Так Десігуал розпочав літній сезон розпродажів. Акція проходить вже четвертий рік і щоразу залучає все більше мадридців. Ця вдала маркетингова тактика приносить додаткові прибутки магазину та незабутні спогади її учасникам.
Беру участь у акції вже втретє. Звичайно, я тут через безкоштовний одяг, але й вечірка варта уваги. Це можливість познайомитись з людьми, яких би ви ніколи не зустріли за все своє життя.
І поки іспанці напівоголеними розсікають вулицями Мадрида, міністри фінансів Єврозони вирішують, як рятувати банки, зокрема іспанські. Урядовці погодилися виділити зі стабілізаційного механізму 60 мільярдів євро. Гроші підуть на рекапіталізацію фінустанов. Водночас суму за потреби можуть і збільшити. Камінь спотикання на шляху цих коштів – встановлення єдиних правил гри. Тепер Єврогрупі належить визначити механізм порятунку банків. Про рятувальне коло для фінустанов Старого світу далі у репортажі Ольги Дацюк.
Що робити із проблемним банком і водночас не посіяти паніку серед клієнтів, другий день розмірковують міністри фінансів у Європі. Перші плоди вже є. На рекапіталізацію банків виділять 60 мільярдів євро з європейського стабілізаційного механізму. Якщо не вистачить, суму збільшать, запевнили у Єврогрупі.
Political agreement today on the main features of the ESM direct recapitalization instrument.
Країни зони євро узгодили основні положення майбутньої системи прямої рекапіталізації банків. Це рішення дозволить забезпечити стабільність єврозони та розірвати замкнене коло між кризою, банками та держбюджетами.
This instrument is one of the important building blocks of the banking union. So I'm very happy that we've
Уряди європейських країн можуть зітхнути із полегшенням. Кошти на порятунок проблемних банків не треба буде виділяти із держбюджетів.
in order to preserve the lending capacity of the ESM for other instruments.
Втім, не все так просто. Систему прямої рекапіталізації запустять, коли з'ясують, що таке фінансово хворий банк.
Well, of course, some flexibility is needed, but at the same time, it's very important with transparency and that you know what's actually going to happen if a bank gets into trouble.
Нам потрібна гнучкість у визначенні критеріїв проблемності банку і, безумовно, слід враховувати інтереси усіх країн. Але я проти запровадження безмежного списку критеріїв. У такому разі забагато банків покладатимуться на стабілізаційний механізм, тож принципи його фінансової допомоги зникнуть протягом кількох років.
So from our point of view, there should be a minimum of bail-inables.
Не випали з уваги міністрів і клієнти проблемних банків. Це справжній клопіт, зізнаються вони, тож пропонують здійснити ієрархію постраждалих. Приміром, найбільших збитків зазнають акціонери фінустанови, далі тримачі цінних паперів, а після них вже власники депозитів, на рахунку яких понад 100 тисяч євро. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Архітектор численних українських економічних реформ, багаторічний радник президента Леоніда Кучми із макроекономічних питань Анатолій Гальчинський. Свій досвід він виклав у книзі «Записки радника президента». Теперішній стан економіки він пояснює проблемами становлення. Водночас Леонід Кучма пропонує долати економічні проблеми радикально.
По-моєму, механізмів для цього сьогодні більш ніж достатньо. На корупції більш-менш хрест поставити, а далі все піде нормально.
Нам потрібно набратися досвіду, ми набираємося досвіду, починаємо розуміти один одного, розуміти економіку. Так що все в порядку. В економіці справи не важні, але це треба пережити.
Насамкінець традиційні цифри дня. Сьогодні індекс української біржі просів на 34%. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро втратив 2 копійки. На міжбанку котирування євро, долара та рубля упали, однак неістотно. Заходьте на наш сайт в інтернет, а також на сторінки у соціальних мережах. А за мить не пропустіть випуск новин спортивних. Будьте з нами і до зустрічі.